Сьогодні з нами сталося неймовірне. Ми провели практично півдня у дорожній пробці. І причиною тому стали не складні погодні умови і навіть не Д Т П, а справжні порушники на дорогах. Недисципліновані пішоходи, які блокували нам проїзд. Чули колись фразу, яку часто використовують водії? "Обережно, олень на дорозі". Ну, ось вам. Потім ми чекали, доки її величність королева Левіця повільно перетине дорогу. А потім нашу та інші автівки атакувала організована банда павіанів. Після цього ми взагалі опинилися в буквальному сенсі під ногами у жирафа, який нас мало не розчавив. Та й наприкінці всіх наших пригод, коли ми знаходилися практично за крок від того, щоб залишити це дике місце, нам довелося чекати, доки миле семейство слоників дружно переходило дорогу. Хочете дізнатися, де знаходиться це місто вічних пробок та тваринного свавілля? Тоді дивіться це відео до кінця. Ви коли-небудь мріяли побувати в сафарі, щоб побачити величних левів, що вільно блукають у їхньому природному середовищі? Нудна Канада з надмірною ввічливістю і зі своїм I'm terribly sorry може запропонувати дещо екстраординарне, принаймні для свого північноамериканського клімату. Імітацію справжнісінького африканського сафарі з повільним гулянням диких левів, кенгуру та інших екзотичних тварин. Вітаю, пілігрими, шукачі пригод та й просто любителі тварин. Сьогодні ми вирушимо в популярне канадське місце, назване на честь господаря савани та царя всіх зверів африканського лева. Одягайте свої похідні капелюхи, беріть біноклі, хоча останнє, мабуть, найнепотрібніша річ у нашій прогулянці. Бо тварин ви бачитиме, що називається, прямо морда до обличчя. Ну, або не морда, але все одно до обличчя. За годину їзди від Торонто в містечко під назвою Cambridge і знаходиться нетипове для цієї сторони світу зоопарк African Lion Safari, де тварини вільно розгулюють спеціально відведеними для них загонами практично на витягнутій від вас руці. Мандрівка завжди починається з дев'ятикілометрового маршруту Safari Trail, що являє собою наскрізний проїзд через огороджені володіння різних африканських тварин. У вас є дві опції всього маршруту: на власному автомобілі або на борту сафарі автобуса з гідом та кондиціонером. Хтось надто занудний скаже: ну яке це сафарі, коли скрізь одні паркани? Ну, давайте не псуватимемо задоволення технічними деталями, а просто поспостерігаємо, як нахабні бабуїни застрибують на бічні дзеркала авто, використовуючи їх як свої особисті сідала. Ці дуже кмітливі примати люблять демонструвати свої акробатичні навички, при цьому вибираючи автівку, а вже ж посолідніше, на кшталт пікапів. Заможно жити, як то кажуть, не заборониш навіть мавпі.
Далі ми в'їжджаємо у левове лігво. Красиві граціозні кішки не завжди готові позувати для вас. Вони, в принципі, не надто дбають про те, наскільки вони виглядають фотогенічними. Якщо ви очікуєте, що вони гарчать по сигналу, як у кіно, не варто зваблюватися. Ці леви живуть на своїх умовах. Тому так може статися, що ви взагалі взяли з собою камеру тільки заради того, щоб сфотографувати величний хвіст, що зникає десь у кущах. Продовжуючи своє сафарі, ви можете помітити жирафів, що ледве переходять дорогу по своїх справах, яким все, як то кажуть, по барабану, та й автівки в прямому сенсі по коліна. Погодьтесь, такі пробки зовсім не виглядають виснажливими. Пишіть у коментарях, якби ви були не проти застряти в пробці з чарівними жирафами. Сім'я слонів – ще одно зворушливе видовище. Вони люблять щоденні водні процедури, та їх часто можна побачити грайливо, плескаючись у озері. Але що справді зігріє ваше серце, то те, як вони тримаються один за одного, створюючи тісний зв'язок. Якщо вам пощастить, ви станете свідками чарівної сцени, як слоненятко тримаються за хвост своїх батьків та синхронно йдуть разом у досконалій гармонії. Думаю, вони точно заслужили вашої вподобайки та сердечка в коментарях. Звичайно, цей маршрут не обмежується тільки слонами та мавпами. Попереду вас зустріне носоріг, зебра, кенгуру та багато інших різних тварин. До речі, відкривати вікна у цьому зоопарку заборонено з міркувань безпеки. Про це вам постійно нагадуватимуть придорожні знаки та суворі рейнджери, які роз'їжджають парком на своїх стильних зебра-стайл авто. Своїм соколиним зором припинять будь-яку спробу відкрити квартирку навіть на пару сантиметрів. Після сафарі по заповіднику обов'язково вирушайте на пішохідну екскурсію територію, де знаходяться павільйони з птахами. Також тут є зони відпочинку, кафетерії, дитячі майданчики з різними гірками і навіть аквазоною. Озеро з граціозними фламінгами заслуговує на окрему увагу, особливо для любителей селфі. Обов'язково зробіть подорож на екскурсіонному поїзді дикою територією. А щоб розглянути ближче пеліканів та лелеку марабу, а також відомого короля лемурів Джуліан, візьміть короткий прогулянковий тур озером на екскурсіонному плоту. Тим паче цей транспорт входить до вартості загального квитка. І, зазвичай ж не забудьте заглянути в контактний зоопарк, де можна нагодувати смішних козлят. Та й не пропустіть захопливі презентації хижих птахів та яскравих папуг, де розумніші за деяких людей ворони навчать тих, хто досі не навчен, як прибирати за собою сміття. А неймовірні папуги з превеликим задоволенням вам заспівають відому не тільки в Канаді, а й по всьому світі пісню.
Anyone know that tune?
Да, співак він такий собі. Але пишіть в коментарях, якщо ви здогадалися, що це за пісня. Розклад даних шоу вам видадуть разом з мапою зоопарка. Квиток African Lion Safari коштує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти доларів, залежно від вашого віку та сезону. Також вам доведеться заплатити близько п'яти канадських доларів додатково, якщо ви вирішите їхати на екскурсіонному автобусі. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалась наша прогулянка. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити круті огляди по Канаді та залишатися в курсі останніх новин еміграції.